Вітаю, мене звати Котлярова Софія, я пробуюсь на роль Оленки.
Доцю, зачекай.
Ви що тут робите? Відчепіться, у вас своє життя, в мене своє.
Донь, це не так.
Це так. Як тільки Гліб з'явився, тобі одразу стало не до мене. У Юльки теж своє особисте життя. Вам всім на мене байдуже.
Донечка, маленька, пробач.
Я не маленька. Я просто хочу, щоб все було як раніше. Ми жили втрьох, і нам ніхто не заважав. І в мене це майже вийшло. Ти знайшла нічну сорочку і вигнала його. Але потім чомусь повернула.
Звідки ти знаєш про сорочку?
Бо я її підкинула. Я побачила цю пораду в одному блозі. І вона спрацювала майже.
Оленочко, послухай, люблю твою маму, правда, щиро її кохаю. І тебе, і твою сестру люблю, і завжди хотів, щоб ми всі жили дружно. Я визнаю, що ми з мамою не сприйняли серйозно твоє захоплення блогінгом, але ти і нас зрозумій.
Не хочу. Я хочу навчатися у школі публічних виступів. А ви мене не чуєте.
Донечко, пробач. Я дійсно останнім часом приділяла тобі замало уваги. Думала, що ти вже доросла самостійна, а тепер бачу, як тобі сильно потрібна мама. Я люблю тебе понад усе. Пробач. Я обіцяю, все буде по-інакшому. Ну, я пропоную оплатити уроки в школі публічних виступів.
Чесно.
А ще придумаємо тобі теми для цікавого контенту, аби розвивати твій блог. Але без шкідливих порад. Домовились?
Сподіваюсь, я вам сподобалось. До зустрічі.